Тут я живу, зустрічаю сонце на світанку, згори милуюся, як йде за небокрай, у свято одягаю вишиванку, у будень працею земний я творю рай. І лелеки уподобали село, дарують спокій, впевненість в усьому. І як би важко в серці не було, я з радістю вертаюся додому. Рідня дарує посмішки свої, в очах добро душа дзеркалить, а на базарні нам співають солов'ї, і парк старенький тут посидіти нас манить. Мій рідний край, тут є усе, що робить мене щасливою. Цілющу воду з джерельця несем, тішуся щедрим полем нивою. Яблуні віти до землі схиляють, груші уже такі, як кулаки, довкола хати виноград синіє, а сливи, сливи в нас які! Цвітуть жоржини і троянди ніжні, айстри й настурція дарують нам красу, а матіоли й чорнобривці пишні образ землі вкраїнської несуть. Є друзі й подруги, рідня, колеги й колежанки, сини і доньки України неньки. Гордо несем звання заболотчани і донестями любимо рідненьку. Мій рідний край переданий у спадок батьками з заповітом «Бережи коріння роду мого, мій достаток. Я прошу, Боже, щиро, поможи».